Привет, друзья! Сегодня я вам покажу, як я добавив, так сказать, обертів, ну як мощності, обертів, цепу на бензопилі. Ну, типа добавив їй оборотів. У мене бензопилка 2,5, 2,5 кіло. 2,5 кіло. Ну, це така бензопилка. Тут заводська шина, та що з нею йшла. Я її, короче, поміняв, викинув. У мене, якщо поміряти метровкою, якщо метровкою поміряти шину, від начала до кінця, то її десь 50 сантиметрів. Якщо прикласти шину до цього, ось так, крепежі, типа, то дивіться, наскільки вона довша. Наскільки вона довша. А це десь отак вона виходить довша. Це стандартна заводська, та що йде. Я ж переставив шину. Шину поставив 38. 38 шина в мене стоїть. Хускварна 15. 64 звіна. Толщина 1,5. Шаг 325 зубів. І так само, соответственно, я поставив цеп на 64 зуби. І так як у нас без китайців нічого не робиться, то цеп називається Китай Супер Зуб. Ну, це такий Китай Супер Зуб. Ну, я не знаю, як вам його показати, так, щоб нормально було. Ну, проти тієї шини, що стандартна, більше. Менша шина додає оборотів. Прямо рве. В дерево врізається. Прямо врізається той. Отож, на штілях і стоять шинки невеличкі. А по кіловатах вони там теж не мощності теж невеликі. І вони луплять за рахунок того, що шина маленька. Цеп ловкий, шина маленька. Настроєна бензопила хорошо. І вона йтиме як часы. Ну, це таке. Пробуйте, мінять. Все, ставте лайки. Всім пока-пока.